ЗІКХАРАТ, Священна Книга Одкровення, ЗАТАХАШ. Війни у матеріальному вимірі будуть тривати від декількох років до декількох десятиліть. У Ексаліоні вторгнення може тривати від декількох тижнів до декількох років. Усе залежить від вас, від того, наскільки ефективно ви підготували оборону та як відчайдушно будете воювати. Для втілених це буде як чергове стирання цивілізації – Армагеддон. Для духів у Мідгарді буде ще жахливіше. Буде знищено багато творінь, багато ефірних тіл, великих та малих, багато доведеться відновлювати та створювати заново. Та обіцяю вам, ви зрозумієте, яку цінність мають захисники, і яку цінність ви маєте усі один для одного. Це зробить вас сильнішими та згуртованішими. Це важке випробування, проте воно необхідне заради вищого блага. Воно потрібне вам. Ви зрозумієте це з часом, оглянувшись назад у ці буремні часи. Надалі, після першого ЗАТАХАШ, ви можете уникати наступних вторгнень чи зменшувати руйнації та смерті, випереджаючи за рівнем розвитку місцеву армаду демонів. Чим краще ви навчаєтеся, чим ефективніше дієте та розвиваєтеся, тим менше буде страждань і воєн. Вони потрібні для того, щоб ви рухалися вперед. Якщо ви розвиваєтеся і без воєн та загроз, то вони і не будуть потрібні. Проте, як тільки ви втратите пильність і темпи розвитку та інновацій, прийдуть демони і нагадають вам про ціну щастя та процвітання, про ціну життя.